Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFocus. У нас нове надходження Daewoo Sens один і п'ять газ, бензин, механічна коробка передач. Нова у нас літня гума стоїть на ньому. Ось такий красивий у нас колір. Зараз покажу, як вам виглядає салончик. Отакий у нас тканинний звичайний салон, механічне регулювання вікон. Він у нас на газу. Ще раз повторюю, ось друге покоління газу у нас. Така магнітола тут стоїть. Ось так це все виглядає. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Дуже гарний стан автомобіля. Механічне регулювання сидушок, звичайно, зеркал. Тобто ось така машинка. Приїжджайте до нас на Гната Хоткевича двадцять два Б, якщо ви хочете купити дане авто. У нас можна купити його за готівку, безготівково, обмін, лізинг, кредит. Будемо чекати вас.